Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту Ярослава Магучіх розпочинає. Чинна чемпіонка світу з Дніпра зі стрибків у висоту серед жінок, що називається, вибухнула вже першим стартом у новому дві тисячі двадцять четвертому році і стала переможницею на етапі світового легкоатлетичного туру бронзової категорії International Jump Meeting у Котбусі, Німеччина, встановивши при цьому рекорд змагань і найкращий результат сезону у світі два метри чотири сантиметри. Шість з семи учасниць вже завершили боротьбу, тоді як наша красуня ще в неї не вступала. Остання, хто намагалася чинити їй опір, була господарка турніру Імке Онен. Зупинилася на позначці сто дев'яносто чотири сантиметри, натомість Магучіх з другої спроби взяла два нуль чотири, чим на один сантиметр перевершила попереднє досягнення поточного року, що його на батьківщині в Австралії встановила Нікола Оліслагерс. Наразі загалом на рахунку Ярослави сорок п'ять стрибків на два метри і більше, і вона восьма в історії за цим показником. Лідерка Стефка Костандінова з Болгарії сто дев'яносто п'ять стрибків, якій вже тридцять шість років належить світовий рекорд два метри дев'ять сантиметрів. Інша, інша українка Інна Бабакова має у своїй кар'єрі п'ятдесят п'ять стрибків за два метри. один мільйон сімсот тисяч доларів вдалося зібрати завдяки благодійному поєдинку Game for Ukraine, що відбувся на початку серпня минулого року в Лондоні. Кошти зароблені у матчі, в якому взяли участь українські футболісти Шевченко, Зінченко, Ребров, Мудрик, Левченко, а також Стра, Срна, Мораес, Піке, Галлас, Зеедорф, Чех, Леман, Пірес, Сьєн та інші, направлені для відновлення ліцею у Чернігівській області, зруйнованого рашистами. Члени комітету Палати лордів з європейських питань парламенту Великої Британії вимагають негайно передати Україні два мільярди вісімсот мільйонів доларів, отриманих від продажу росіянином Романом Абрамовичем футбольного клубу лондонського Челсі майже два роки тому. Кошти залишаються заблокованими на банківському рахунку, що належить компанії Абрамовича Фортстем у Великій Британії через суперечку між ним та урядом щодо того, як саме їх можна витратити. Члени комітету наполягають, щоб гроші були використані лише на територіях, контрольованих українським урядом, а не на частинах України, які зараз окуповані та контролюються Росією, а не, як вважає Абрамович, що вони мають бути надані усім жертвам конфлікту в Україні та його наслідків. Гроші не пахнуть. Колишній гравець збірної України і донецького «Шахтаря» та полтавської «Ворскли» Геннадій Орбу став головним тренером клубу третього дивізіону Росії «Зірки Санкт-Петербург», за який виступають чотири гравці, які розпочинали кар'єру в Україні: Артем Шолар, Руслан Войцеховський, Микита Ходорченко та Андрій Вискрепцене. На цій посаді він замінив Дмитра Комбарова, разом з яким, з яким пішли колишні футболісти донецького «Шахтаря» Віталій Віценець та Геннадій Орбу. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи З боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Андрій Терханов вибрав золоту медаль на змаганнях Кубка України самбо серед кадетів, чим прочинив двері нового розділу у спортивній історії розвитку цього виду спорту у нашому місті і навчальному закладі, зокрема, де у дві тисячі двадцять четвертому році було відкрито відділення боротьби самбо. На квітень поточного року у Дніпрі вперше заплановано проведення чемпіонату України самбо серед студентів. п'ятсот учасників вийшли на старт першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги Т М С, сутички якого розгорнулися на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. п'ятсот учасників вийшли на старт першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги Т М С, сутички якого розгорнулися на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. В них взяли участь бійці з Одеської, Миколаївської, Запорізької, Харківської областей і, звісно, господарі з Дніпропетровської. Останні були представлені містами Кривий Ріг, Кам'янське та іншими населеними пунктами. Традиційно велику когорту вихованців гарної низки спортивних клубів презентував і Дніпро. За одного з таких завсідника і неодноразового переможця різноманітних турнірів Дмитра Познякова з клубу ЗР Тім Дніпро з фронту, прямо з передової Донецького напрямку, під час короткочасної відпустки вибрався повболівати та підтримати батько Сергій з позивним «Фізрук», палкий прихильник практично усіх без виключення видів спорту.
Ну, я дуже вдячний, перш за все, нашим організаторам, які в такий нелегкий час дають змогу нашим спортсменам змагатися, е, тому що військові виконують, борються на фронті, а спортсмени борються на е, міжнародній арені, на Україні, і дає нам можливість виступати не тільки на території України, але й представляти країну в такий нелегкий час е, за кордоном. Ми віримо в те, що все буде добре. Головне, щоб люди вірили в нас, в нашу армію, в нашу командуючого, тому все буде добре. Але нам потрібно ще трошки часу.
Ми щиро дякуємо Сергію і його побратимам, Збройним силам України, зрештою усім, хто боронить нашу державу і дає можливість жити, працювати та змагатися під час воєнного стану у відносно мирному житті нашої держави. Честь і хвала вам усім і кожному окремо. Повертаючись до звітного турніру, то його організатори і керівники Ліги Т М С з задоволенням констатували і відзначили факт того, що попри складнощі нинішнього часу, рівень підготовки учасників змагань, які виходять на татамі, залишається не тільки сталим, але і постійно зростає, що красномовно свідчить про те, що у клубах на місцях продуктивно працюють тренери, які готують вправних бійців.
З кожним турніром у нас е, росте е, рівень, і це доказує, то есть Запоріжжя, Кам'янське дуже гарні хлопці, Кривий Ріг дуже гарні хлопці приїхали. І Підростаюче покоління, тобто кідси, інфанти, джувенайли, джуніори вже є е, такими більш не новачками, а показують дуже гарні, гарні навички свої. І якщо ви побачите боротьбу на килимі, то дуже гарні сабмішени роблять. Ну, дуже гарний рівень, дуже гарний. Рівень боротьби, ну, зріс дуже гарно.
Усі без виключення чемпіони і призери були удостоєні брендованих відзнак турніру, а переможці своїх категорій увійдуть до складу збірної, яка після виявлення таких у подібних регіональних турнірах у Києві, Одесі та Львові візьме участь у фіналі змагань Ліги Т М С, який запланований на дев'яте червня поточного року. Наразі у Дніпрі у розділі G в кімоно перемогу у загальнокомандному заліку святкували вихованці клубу змішаних єдиноборств «Сварог» сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Микити Безгінова. На другому місці їхні земляки з Топ Ган, на третьому гості з Запоріжжя з Брутал Squad. Натомість вище згаданий Топ Ган з Дніпра був сильнішим у розділі Ногі без кімоно, помінявшись місцями зі Сварогом, який фінішував другим. Замкнув трійку призерів ще один представник нашого обласного центру Блекс. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.